24 жовтня 2025 року. Регіон Бєлгород, Росія. Дамба починає протікати. Вода просочується крізь тріщини. Ні, це не нещасний випадок, це не природна катастрофа. Це один з найяскравіших тактичних ходів у війні в Україні зараз. У найближчі години тисячі російських солдатів побачать, як їхні позиції поглинає вода. Усе, що вони планували і робили протягом 5 місяців, буквально пішло на нівець. І все почалося тут, на цій дамбі. Але зрештою, як Україна перетворила воду на зброю? Для розуміння цієї операції слід повернутися на кілька місяців назад. Травень 2025 року Росія відкриває новий фронт на півночі України, націлюючись на Вовчанськ, де до війни мешкало 17,5 тисяч людей. Зараз це місто-привид, зруйноване битвою. І хочеш знати, чому це місто було таким важливим? Вовчанськ – велике українське місто на кордоні з Росією та лінією фронту. І для Путіна захоплення цього міста означало три дуже важливі речі. По-перше, виконати свою публічну обіцянку. У травні він сам оголосив, що хоче створити зону безпеки на кордоні. Захоплення Вовчанська стало б доказом того, що він це здійснює.
Тому нам потрібно створити спеціальну буферну зону на кордоні, яка гарантуватиме безпеку, і наші сили активно цим займаються.
По-друге, через місто проходить автошлях Т-2104, важлива дорога, яка з'єднує кілька інших міст. Хто контролює Вовчанськ, той контролює цей шлях постачання. І по-третє, Росії відчайдушно була потрібна перемога. З 2022 року їй не вдалося захопити жодного великого українського міста. Вона втрачала солдатів, техніку та гроші у війні, яка просувалася дуже повільно. Навіть зруйноване місто стало би приводом для святкування в Москві. Тож Росія відправила цілі бригади до Вовчанська. 82-й мотострілецький полк, 2-га гвардійська бригада спецназу, 128-ма бригада, 138-ма бригада. Тисячі солдатів і сотні машин зосереджені для захоплення цього міста. І ось деталь, яка все пояснює. Поле бою в цьому регіоні має дві річки – Сіверський Донець і Вовча.
Зазвичай ці річки були би складними для подолання природними бар'єрами. Але літо 2025 року було пекельним. Сильна спека, жодного дощу. Обидві річки перетворилися на мілкі струмки. Російські солдати переходили вбрід, вантажівки й танки їхали легко. Логістика Росії спростилася. Вони закріплювалися по обидва боки річки, де заманеться. Те, що мало бути перепоною, стало відкритим шляхом. І саме цю деталь Україна помітила. Перевага Росії повністю залежала від погоди. Річки були пересохлі. А що, якби річки знову наповнилися? Тепер зверніть увагу на цей жорстокий збіг. 26 жовтня генерал Валерій Герасимов, начальник російської армії, заходить до кабінету Путіна. Він особисто доповідає президенту, що російські війська контролюють 70% Вовчанська. 70%. Майже повна перемога. Путін був задоволений, але залишалась одна проблема. У той самий момент, коли Герасимов говорив про перемогу, російські війська на місці вже опинялися в ізоляції через воду. Інститут вивчення війни проаналізував заяви генерала. Висновок: не було доказів 70%. Докази показували, що лише 23% міста перебували під російським контролем. Навіть російські військові блогери, які мають дані від солдатів, заявили, що Герасимов бреше. Російський генерал продавав фантазію своєму президентові, тоді як реальність на полі бою вже руйнувалася. Бо за два попередні дні, 24 і 25 жовтня, Україна почала щось інше. Це була не одна атака, це були кілька атак поспіль. Хвилі дронів одна за одною, всі націлені на дамбу Білгородського водосховища. Але ось у чому геніальність. Мета полягала не в тому, щоб знищити всю дамбу. Мета була створити контрольовані протікання.
Що відбувається? Чорт забирай, тут справді напружено.
Дрони вразили шлюзи, контрольні механізми, конкретні точкові цілі. За менш ніж добу рівень води у водосховищі знизився на метр. Це 76 мільйонів кубометрів води. І вона потекла прямо в річки Сіверський Донець і Вовча. Ті самі річки, які були мілкими, ті самі річки, які росіяни переходили пішки. Раптом ті струмки знову перетворилися на величезні перепони. І докази надходили з усіх боків. Спочатку, да, від самих російських солдатів. Вони почали викладати відео в Телеграмі. Це були не змонтовані пропагандистські ролики, а це були сирі, відчайдушні зйомки. Один солдат показав свою окопу, де вода була по коліна. Він сказав: «Ми за один день перетворилися з піхоти на морську піхоту, але нам пощастило». На сусідній позиції весь укриття було затоплено разом з усім спорядженням.
Інші відео показували повністю затоплені дороги, військову техніку, що загрузла в багнюці, переправи через річку, які руйнуються, залиті водою окопи, боєприпаси, які зносить вода. Згодом з'явилися докази з космосу. Незалежні аналітики використали супутникові знімки з радарною технологією. Такий тип радара може бачити крізь хмари і виявляти воду на ґрунті. Знімки довели: масове затоплення нижче дамби видно навіть із космосу. Вода розмивала дороги, шляхи постачання та лінії оборони по всьому регіону Вовчанська. І тоді сталося дещо цікаве. Російські джерела спробували провести порівняння. Вони сказали, там це як з дамбою Нової Каховки в червні 2023 року. Пам'ятаєш це? В Херсонській області зруйнували одну з найбільших дамб Європи. Це була величезна гуманітарна катастрофа. Цілі міста були затоплені, тисячі людей втратили свої домівки. Екологічна катастрофа відчувалася по всьому регіону. Це було жорстоко, безжально. Бєлгород був зовсім іншим, і масштаб це ясно демонструє. Харківка мала 18,2 мільярда кубічних метрів води. Бєлгород мав 76 мільйонів, у десятки разів менше. Харківка була молотом, знищувала все на своєму шляху. І цивільних, і військових. Це була зброя терору. Бєлгород був скальпелем, контрольований витік, який вразив конкретні механізми. Губернатор Бєлгорода навіть намагався публічно применшити ситуацію, заявивши, що було затоплено лише 10 приватних садів. Вплив на цивільних був мінімальним, але вплив на військових, ну, він був нищівним. Тому що, подивіться, що сталося з російськими силами. Маршрути постачання, якими вони користувалися, ліквідовані, повністю змиті водою. Бойова спроможність усієї групи Вовчанськ була ускладнена. Річки, які колись легко переходили, знову стали непрохідними бар'єрами. Перевага сухого літа, яка підтримувала 5 місяців наступу, зникла за 72 години. Але найгіршим була не незручність, це була ізоляція. Кілька російських бригад переправилися через річки і закріпилися на іншому березі. Тепер ці самі солдати опинилися в пастці. 16-й український армійський корпус офіційно заявив: російські підрозділи, які переправилися через Сіверський Донець, повністю ізольовані від основних сил. Військові аналітики визначили конкретні підрозділи, які перебували в небезпеці. 128-ма мотострілецька бригада, 116-та бригада Росгвардії 17-та і 136-та мотострілецькі бригади, 68-ма мотострілецька бригада. Щонайменше 4 бригади, тисячі солдатів. Уявіть собі становище цих солдатів. Позаду них затоплена річка, єдиний шлях постачання, який зараз неможливо перетнути.
Перед ними українські оборонні лінії. Вони були оточені не ворожими військами, а самою географією. Україна використала точність, щоб змінити рельєф і створити ідеальну пастку. 16-й корпус української армії зробив холодну і пряму заяву: «Ми очікуємо збільшення кількості військовополонених». Це була не погроза, а військовий розрахунок. Ті підрозділи, що опинилися в пастці, мали три варіанти. Перший – спробувати переправитися через повноводну річку під українським вогнем – самогубство. Другий – масово здатися в полон. Третій – залишатися на місці, поки не закінчаться боєприпаси, пальне і медичні запаси, а потім потрапити в полон або загинути. До 24 жовтня російські війська наступали. Після 26 жовтня вони вже боролися за виживання. Зруйновані позиції, боєприпаси знесені водою, покинуті машини тонули. Український військовий речник, полковник Віктор Трегубов, підсумував: прорив зменшить інтенсивність російських атак і ускладнить всю їхню логістику. Російські війська вже не думали про наступ, вони йшли по воді, шукаючи суху землю. 5 місяців наступу, тисячі солдатів, сотні машин, мільярди витрачених рублів, і все це було зведено на нівець за 3 дні точних ударів по дамбі. Сучасна війна – це не лише кількість танків чи солдатів, а й перевага в мисленні. Хто знаходить слабке місце ворога і використовує його з хірургічною точністю. Росія покладалася на грубу силу та тимчасову кліматичну перевагу, а Україна зрозуміла, що цю перевагу можна усунути, і усунула за допомогою дронів, планування, розвідки. 3 дні добре проведених атак виявилися ціннішими, ніж 5 місяців чисельної переваги Росії. Саме це відрізняє стратегію від сили, і саме так вирішуються сучасні війни. Тепер я хочу дізнатися вашу думку. Що тебе найбільше вразило в цій операції? Напиши в коментарях. Якщо ти хочеш більше дізнатися про сучасну військову стратегію, підписуйся на канал і поділися цим відео з тими, кому подобається такий контент. До зустрічі!